Ви просили, тож ми знімаємо огляд на шабельну пилу з лінійки D I Y безщіткових інструментів. Що змінилось, що додалось, а також характеристики, розбираємось далі. Пилка отримала новий дизайн. Вона стала більш схожа на свою старшу сестру з лінійки X P, тільки набагато легша та компактніша. Опорна п'ятка має регулювання як по вильоту, так і по куту нахилу. Потужний безщітковий двигун забезпечує три тисячі двісті ходів за хвилину. Система Clic дозволяє швидко та без додаткових інструментів змінювати робочі полотна. Регулювання обертів кнопкою та електронне гальмо дозволяють комфортно та безпечно працювати. Довжина ходу полотна складає двадцять п'ять міліметрів. Глибина пропилу в дереві двісті десять, в алюмінії двадцять чотири та в металі двадцять міліметрів. Ця пилка вийшла дійсно зручною і продуктивною. А як щодо решти інструментів лінійки D I Y, дивіться в наших наступних відео.